Та співробітники коледжу, запрошуємо вас поринути у прекрасний світ українського народного мистецтва та разом розділити свято вишиванки.
Адже сьогодні, у третій четвер травня, ми відзначаємо відносно нове народне свято, покликане сприяти єдності і культурному відродженню всього багатонаціонального українського народу.
Одягнули друзі вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягнули вишиванки люди, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один в нас буде отаман.
Одягайте у свята й неділі, в будень за потреби одягай. І відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український край.
Одягнули вишиванки, друзі, хай побачать українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на сто тисяч літ.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя земля, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Нас колосяться жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя сім'я, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.